Одна з найкращих пропозицій в бюджеті до 700 доларів. Це Suzuki Address, двигун 4 такта, інжектор по витраті біля 2 літрів на сотню. Самий комфортний скутер. Сидіння хоч і полуторка, але можна з легкістю поміститися вдвох. В комплекті два ключа, на одометрі 8900. Мотор працює як часы. Гума нова, по варіаторним роликам все добре, по мотору все сухо. Є ось такі кармашки, гачок. Також на скутері присутня сигналізація, активується просто з блокировки руля. Ну і з додаткових плюсів є розеточка, можна їхати, заряджати телефон. Один з кращих варіантів на ринку. Також в наявності є інші мопеди. Кому цікаво, телефон під відео, звертайтесь. Доставка по Україні присутня, оплата при отриманні. Всім гарних покупок.